Відбувається реформа, це пов'язано з адміністративними послугами, які надається Міністерством юстиції та його територіальними органами. І можна поділити на дві категорії. Перше – це те, що відбувається в самому Міністерстві юстиції, його територіальних органів, і те, що відбувається в нашій країні, державі Україні. Що я маю на увазі? Ви знаєте, що у дві тисячі тринадцятому році був прийнятий закон про <clears throat> адміністративні послуги, і цей закон передбачав прийняття відповідного закону щодо переліку адміністративних послуг, тому що на сьогоднішній день адміністративні послуги всі приймаються одні на рівні закону України, інші на рівні нормативних документів міністерств, відомств чи його територіальних управлінь та органів. А повинен бути єдиний закон, який буде регламентувати всі адміністративні послуги і порядок їх отримання. У нашій У Міністерстві юстиції ми надаємо територіальні адміністративні послуги по відповідних сферах і напрямках діяльності. Це відповідно у відділах ДРАЦ, у відділах реєстрації юридичних фізичних осіб і реєстрації відповідного майна бізнесу, а також по напрямку, <clears throat> напрямку ем, банкрутств. Значить, починаючи з п'ятнадцятого, з травня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року, Міністерство юстиції пішло таким шляхом, що воно почало відкривати ці реєстри для того, щоб громадяни могли мати вільний доступ до відповідної інформації. Що це нам надає? По-перше, ми, Міністерство юстиції відмовилося від цього пострадянського шляху стосовно того, що люди постійно ходили в чергах, випрашували, вималювали необхідний документ у того самого державного службовця. На сьогоднішній день у порядку електронного режиму і звернення через онлайн-сервіс на сайті Міністерства юстиції можна отримати відповідну довідку, відповідну інформацію, як казала Руслана Павлівна, із наших відповідних реєстрів. Крім того, якщо брати, допустимо, реєстрація нерухомого майна та їх обтяжень, при подачі відповідної заяви державний реєстратор надає відповідну, відповідні заявки, надає підтверджуючий документ, що він отримав відповідні документи, а також в якому надає документ, в якому вказано ідентифікаці-, унікальний ідентифікаційний номер. І відповідно до цього ідентифікаційного ідентифікатора номеру можна перевірити, на якій стадії відбувається е, порядок реєстрації цього майна, або це майно було відмовлено, або ж можна перевірити також інформацію, отримати відповідно підтвердження щодо реєстрації цього майна. По реєстрації, допустим, <clears throat> Відділах ДРАЦ. По, по, на відповідному сайті можна звернутися в електронному режимі щодо отримання свідоцтва про укладення шлюбу, про розірвання шлюбу, свідоцтво, попередній запис щодо отримання свідоцтва про смерть. Людині не треба стільки разів ходити. Міністерство юстиції пішло таким шляхом, що ми усунули самий контакт між державним службовцем та особою, яка буде отримувати ту чи іншу послугу. І крім того, по наслідках проведення відповідної реформи територіальних органів юстиції і створення, як сказала Руслана Павлівна, на її базі бюро надання правової допомоги, це дасть можливість створити відповідні робочі місця без, без відповідних додаткових витрат із державного бюджету. Тому що е, ці приміщення, які використовували наші територіальні органи, будуть передані у користування відповідним бюро правової допомоги, е, будуть відповідні фахівці по, по, по наслідках проведення відповідної е, конкурсної, конкурсного відбору призначені, вони пройдуть відповідне навчання і зможуть надавати професійні послуги щодо отримання відповідних онлайн-сервісів, довідок, а також е, захисту інтересів громадян, малозабезпечених громадян та інших у судах.